Passeggiata in Galleria Vittorio Emanuele II. Я обожнюю цю італійську. Я не знаю, чому він до квіткових відноситься у фрагрантиці. Так, щось тут трошки ще є. Зараз віднесли до чого? До східні квіткові. Я не знаю, це гурманський аромат. Ну, класний такий горіховий. По-перше, тут дуже багато горіхів. Вас просто засипали тими лісовими горіхами. Це дуже інтенсивний такий запах, як буквально як ароматизатор тих горіхів. Він дуже такий сильний. І знаєте, на що воно мені схоже? Воно мені схоже на якийсь горіховий десерт. Причому такий десерт з вершками. Тут є кава, але це чути не як гірка кава, а як якесь таке лате з якоюсь такою м'якістю, як з вершковістю такою, чи з молочністю. Кориці, ну, не чую. Інколи кориця дає таку прикольну гостринку. Я насправді люблю каву з корицею, але вона, ну, зовсім її тут не чую, взагалі не чую кориці. І далі тут іде в середніх нотах тубероза, кокос, жасмин, самбак. Взагалі нічого такого, абсолютно навіть близько нічого такого я не чую. Ані зараз, ані в середніх нотах, коли там поносиш його, ані далі в базі, також не чую. Мені так само дуже нагадує шоколадні батончики з якоюсь кавово-горіховою або навіть ромово-горіховою якоюсь такою начинкою. Я не знаю, чому мені там саме ті шоколадні батончики, але в них дуже отака от ця горіхова начинка має отакий от аромат. А може дійсно це схоже на рому, ця кориця дає гостринку у вигляді якогось такого алкогольного додатку до того десерту. А можливо, зразу ваніль так проявляється, гірка така пекуча ваніль. Ваніль насправді має пекучість. Щось таке в тому ароматі є. Ну, коротше кажучи, оці от середні ноти, які тут тубероза, кокос, жасмин, самбак, ті всі квіти, і через що він названий квітковим, їх взагалі не чути. Ну зовсім нуль. Мені він з того горіхового десерту такого, або кави, солодкої кави, відразу переходить в цю базу. В гірку ваніль, яку дуже інтенсивно чути, її багато там тої ванілі. Ну і цей мускус пом'якшує її. Але залишається все одно оця от горіховість і ефект того <laughs> десерту. Коли я тестую ці аромати, я не дивлюся на піраміду, я просто намагаюся запам'ятати свої відчуття. І от я собі тут записую це все. Я собі записала, <laughs> що це шоколадний батончик з ромово-горіховою начинкою. Ну, не знаю, чомусь воно так звучало мені. Щодо стійкості, цей аромат має досить такий щільний, насичений шлейф, але не довгий. І стійкість Порівняно з іншими ароматами, от, які отут от є, він так дивно якось поводиться, він дуже різко <laughs> стихає, там десь за 3 години його стає майже в 2 рази менше чути, але після того він ще залишається дуже довго на шкірі, причому він так легко не змивається. Навіть після душа оця от горіховість залишається. Він не встигає набриднути, нема від нього відчуття якоїсь приторності такої. Він от спочатку так солодко-горіхово почався, потім та солодкість трошечки так збавляється. От. І от буквально от вже чути, що він починає стихати, але горіховість в ньому залишається. Та ті горіхи сідають далі на ваніль, на таку от гостреньку, пекучу ваніль. Хто любить такі аромати, можливо, пробуйте, можливо, підійде. Горіховість від початку до кінця. Ну, цікаво. Такий парфумчик.